Володимир Миколайович, скажіть, будь ласка, є інформація про те, що евакуацію на території Межівської громади у населених пунктах продовжено до 30 грудня. Чи можете це підтвердити?
Я хочу прокоментувати це рішення, щоб люди зрозуміли, це пов'язано не з тим, що ситуація безпекова змінилася або покращилася, щоб люди просто не подумали, що це якимсь чином полегшить їхнє життя на території. Ні, це пов'язано лише з тим, що ми просто фізично не змогли всіх людей оповістити про цю евакуацію, про цю обов'язкову евакуацію. Це лише з цим і пов'язано. Евакуація продовжена рішенням координаційного штабу Синельниківської адміністрації до 30 грудня лише. Тому я дуже всіх прошу, поки ще є можливість, хоча вона вже дуже обмежена, заїхати на територію, вивезти людей, то, будь ласка, прийміть таке рішення і дослухайтеся до порад координаційного штабу, до наших порад. Спочатку це буде транзитний пункт, там, де вам вже запропонують місця, де ви зможете якийсь час перебувати там, це для того, щоб убезпечити себе і свою родину.
Чи змінилися сьогодні алгоритми у роботі Межівської селищної ради, старостинських округів? Звучали такі тези про те, що буде припинена робота, власне кажучи, органів місцевого самоврядування на території, оскільки це зона активної.
Ну, постанова Кабінету міністрів, якою регламентується робота в період обов'язкової евакуації, вона передбачає, що будуть припинені надання соціальних адміністративних послуг в першу чергу. Ну, щоб ми розуміли, на жаль, ми вже адміністративні послуги на території саме Межової не надавали дуже давно. На минулій неділі ви, мабуть, бачили і вашу публікацію, і публікації в інших засобах сайтах про те, що проводився прийом громадян на території старостинських округів адміністраторами ЦНАПу. Тому ми продовжували цю роботу. На цій неділі таких замовлень немає, тому, звичайно, спеціалісти виїжджати не будуть. Отримати послуги тепер, ну, можна в місті Шахтарську, у місті Дніпро, у селищі Орільське і в місті Синельниково. Це там, де що стосується адміністративних послуг. Соціальні послуги, це такі як медицина, працює первинка повноцінно, є сімейні лікарі. Ми зараз проводимо кампанію по декларуванню і перезаключенню договорів по декларації. Лікарі є в Шахтарську, лікарі в Дніпрі, тому ви можете отримати консультацію. Що стосується інших послуг, які надавалися в громаді, я маю на увазі послуги там світла, Гуманітарна місія не закінчується.
Гуманітарна робота.
Ви ж, мабуть, знаєте і бачите, наскільки це можливо. Ми працюємо з гуманітарними штабами, намагаємося завозити сюди, наскільки нам ворог дозволяє, продовольчі набори, фільтруємо, очищаємо воду, надаємо послуги з питного водопостачання. Тобто ці послуги ми, ну, скільки нам дозволить ситуація, ми будемо надавали і будемо надавати. Що стосується енергетики, зв'язку, то ви самі бачите, наскільки це сьогодні складно, але все ж ми продовжуємо працювати і Ну, будемо намагатися відновлювати, щоб система працювала. Наскільки це буде можливо.
І останнє, чи є інформація більш-менш об'єктивна, скільки все ж таки сьогодні залишається мешканців на території?
Ну, ми будемо користуватися офіційною інформацією, те, що за статистичним даними на сьогоднішній день на території громади залишається 1467 чоловік. Неоповіщеними залишалося близько 400 чоловік. Це дуже велика кількість, це в основному селище Межова і Український старостинський округ, Славне, Українка.
З них на території Межової? Важко.
Давайте не будемо про статистику, ми говоримо статистику взагалі.
Добре, дякуємо вам.
Да.
Працюємо далі.